Ім'я Бучко має давнє слов'янське походження із суфіксальним закінченням на «ко», воно є аналогом чеського імені Висек і має свою основу у першому складі імен, таких як Будимир чи Будислав. Це ім'я утворене від слов'янського гіпокористичного імені Бучо, яке походить від праслов'янського двоосновного імені моделі Будимир чи Жизнебут. У східних слов'янах перші згадки імен Буча, Бучо, Бучко зустрічаються у варадинських реєстрах початку 13 століття в басейні річки Середня Тиса. В записах, наприклад, 1211 року згадується Крісталдо Бічіка де Вілла Юрю, а у 1219 році Бючіреюс біля міста Мішколець. Також зустрічається запис 1235 року Петрі ет Фратрі Бюч біля міста Дебрецен. Додатково, у 1221 році в записах фігурують селяни з прізвищами Бичук, Томан, Расюн у селі Руска, а у 1214 році згадуються Джоаннес ет Місча Філій Бючіку ет Тира в комітаті Бейкріш. У 1216 році є запис про вис-сервіс у комітаті Каболч, антропоніми Бучко та його варіації Буч, Буча, Бучик також відомі з пам'яток 17-18 століть, але в тих документах вони виступають вже не як імена, а як прізвища. Наприклад, у 1648 році згадується Стбюц у селі селище, у 1672 році Кенесбюцко-Джанос у селі Симбрилово, а у 1715 році Ніц Бюца у селі Солотвина. Патронім Бюцковіц згадується вже у 14 столітті на території Польщі. Схожі на Бучко імена Буцко, Вучко, Бичко, Будко, Бушко, Куцко, Путко, Руско, Січко, Сурко, Сушко, Турко, Туско.